Ось і настав той день, 25 вересня 23-го року, коли ми вирішили, що мені треба спробувати знімати свій блог. В ньому буду розповідати не тільки про гриби, і про квіти, і про гори, і про дерева, показувати красу. Це буде блог про світ природи моїми очима. <laughs> Те, що я буду бачити красиве, і те, що я захочу вам показати, то я вам покажу. Дуже сподіваюся, що все в мене вдасться, що ви мене підтримаєте, мої любі глядачі. Блог буде називатися «Лісова фея». Це мені підказала одна наша підписниця, яка так мене назвала. І мені дуже сподобалося. І я вирішила, що так і буду називати. Це будуть і наші собаки, і грибочки, звісно, і річки. Все-все, що я буду бачити, все буду вам показувати. І викладати ролики, поки будуть не такі великі, як у Олега, але ж вони будуть. Ну, добрий путь!